У нас в Новомиргороді, ну, наскільки мені відомо, близько тридцяти собак безпритульних, ну і більше, якщо за моїми підрахунками, більше п'ятдесяти безпритульних котів. Місяців, ну, два тому побачили двох котиків, які проживають в центрі міста. Це ось цей і ще чорно-білий там в іншому доміку. От, які сплять просто неба, вони нікуди не йдуть. Оцей під кущиком спить, ну а той по території, то під каштаном лежить, то ще десь. Ходила годувати котів, щодня сюди заходила, і він постійно сидів тут. Думаю, ну, мабуть, таки підкинули чи що, тому що тварину, яку підкидають там в одне місце, він тут і лишається, він не піде нікуди. І він чекає тут свого господаря, він думає, що за ним повернуться. А за ним не повернуться. І він почав до кожного підходити, кожному заглядати в очі, ну, наче, знаєте, наче як е, ну, шукаючи, шукаючи свого господаря, який його лишив. І тоді в мене виникла ідея, що потрібно йому майструвати будиночок, тому що він, зима, холода скоро. Коли ми поставили, встановили будиночок, він відразу в нього пішов. Значить, він розуміє, що це для нього. Тварина дуже розумна. Вони все розуміють, вони просто говорити не вміють. Будиночки нам майструє саме майстер. Він нам робить гарненькі скидочки на ці будиночки. Він розуміє, що будиночки для безпритульних тварин. Добрі знайомі, то також небайдужі люди, нам їх утепляють пінопластом і з профілю, з власного профілю, який мають в господарстві зайвий, вони роблять дах, дахи. Так, це в нас за рахунком сьома будочка для безпритульних котиків в п'ятиповерхівку, тут неподалеку від нас. Від нас. От, буде вона синього кольору з білими лапками. Щоб повністю будочку розмалювати одним тоном, ну, потрібно, ну, нехай півтори години. Потім чекаю, поки вона висохне, і там сутки. І на наступний день я малюю вже ось такою кісточкою лапки. Одним тоном. Ну, буває, коли фантазія розгуляється, можна і якогось котика намалювати, не лише лапки, але лапки – це в мене як фішка. Де ще плануємо, маленька будочка піде ще в один двір п'ятиповерхового будинку. Це поки що ті, які ми будемо розставляти найближчим часом. От. А потім вже будемо запитувати людей, хто опікується безпритульними тваринами, кому ще потрібні будочки. Будемо замовляти, оформлювати і далі розставляти.
Скажіть, будь ласка, ви бачили, що у вас тут будиночки для котів?
Да, так, так, бачили. Да.
Як ви до цього відноситеся?
Дуже гарно, нравится. Молодці, молодці. Мы активное участие принимаем, да, підкормлюю їх.
Очень креативная, хорошая идея. Ну, как бы, одобряем, красиво, хорошо придумали, молодцы.
Безпритульних тварин в місті дуже багато. І таке е, ноу-хау, як поставлення будиночків для котів, це, це дуже здорово. Написали як заяву, щоб поставити ці будочки, і Новомиргородська міська рада дала погодження на установку цих будок. І ми бачимо, що є позитив, тому що тварини живуть в цих будиночках, люди підкармлюють, ну, все здорово.
Жалість. Дуже велика жалість до тварин. Вони хочуть відчувати себе в безпеці. А хто, як не ми, можемо їм гарантувати цю безпеку? Ну, те, що в наших силах, то це ось такі імпровізо- імпровізовані будиночки.